Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо епопею з Мерфі. І на черзі в нас 41.3 вправа. Тут нам треба вибрати правильне слово, замінник if. Нагадуємо собі, що у нас замінники if. І, зокрема, тут буде unless, providing, as long as і ціла купа різних слів. Нагадаємо собі, чим одне відрізняється від іншого. Якщо нам потрібно сказати не просто if, бо коли просто if, варто поставити if, і на цьому все закінчується. Але коли в нас ситуація, нам потрібно трошки підсилити і сказати отаке: but only if, але лише якщо, або але за умови. Ось так може бути. Ми можемо сказати but only if. Це буде добре, це буде правильно, але це три слова, а нам можна зробити одне слово. І можна вжити, приміром, ось таке provided, або його аналог providing, це те саме майже, або ще може бути as long as. Пам'ятаємо, що as long as може вживатися не тільки як замінник if, він може вживатися в підрядних реченнях часу, але тут він не в своєму звичному значенні, він тут не означає так довго як, він означає, власне, but only if. І пам'ятаємо, що після providing і provided може бути ще that, якщо ми сильно цього бажаємо. Далі також пам'ятаємо, що в if може бути ось така модифікація if not, і тоді в нас з'являється слово unless, це те саме if not, тільки вже одним словом. Ну і от тепер, озброївшись всім цим знанням, можна робити вправу. Нас цікавить вправа 41.3. Треба вибрати правильний варіант. Значить, що в першому: you can use my car as long as you drive carefully. Можеш використовувати або можеш скористатися моєю автівкою лише за умови, якщо ти будеш акуратно їздити. Ясна річ, що unless нам тут не підходить, тому що якщо не їздитимеш акуратно, це абсурд, і тому тут as long as. Ну тут все досить очевидно. Подивимося, що в нас далі. I'm playing tennis tomorrow. Далі unless providing, щось треба вибрати, it's raining. Головне перекласти, головне зрозуміти, про що йдеться. Завтра я гратиму в теніс, якщо не буде дощу, напевно. Бо тільки якщо буде дощ, це дуже нелогічно. Тому тут providing в нас не буде, в нас буде оце, unless. Інакше кажучи, if it isn't raining. Думка саме така. Їдемо далі, друге. We are going to start painting the house tomorrow.
Далі it's not raining. Знову щось там не дощитиме. Ми збираємося фарбувати будинок завтра. Напевно, за умови, якщо не дощитиме. Unless нам тут не підходить, просто тому, що вже є заперечення. Нам не потрібен unless, бо він заперечний. Тому unless тут не буде, тут буде provided. Можна сказати provided that it's not raining, можна просто сказати provided it's not raining. Це абсолютно те саме. Далі третє. You can smoke in here. Можеш тут палити. Далі unless, as long as you leave a window open to let the smoke out. Можеш тут палити лише за умови, якщо ти відкриєш вікно, щоб випускати дим. І якщо ти не відкриєш вікно, це нелогічно, тому unless тут теж вилітає і буде as long as. Себто only if. Тільки за такої умови, інакше палити не можна. Далі четверте. George doesn't trust anyone. Джордж нікому не довіряє. He won't lend you any money. Далі щось там, unless, as long as you promise in writing to pay him back. Він не дасть тобі, не позичить тобі грошей, якщо ти не пообіцяєш письмово віддати йому ті гроші назад. І тут буде unless, тут не буде as long as, тому що в нас просто заперечення. Він не дасть, якщо ти не пообіцяєш. А якщо пообіцяєш, то дасть. Якби ось тут не було заперечення, he will lend you money, he will lend you some money, тоді було би as long as. Якби ось тут було без заперечень, тоді би тут було би теж без заперечень. І тоді unless би нам не підходив. Ну, в нашій реальності буде unless. Далі п'яте. The children can stay here. Далі чи unless, чи providing. They don't make too much noise. Дітки можуть тут залишатися за умови, якщо вони не сильно тут шумітимуть. І в нас вже є заперечення, тому unless нам не підходить, бо інакше подвійне заперечення вийде, і в нас буде providing. Далі шосте. I'm going now. Далі щось там, чи unless, чи provided, you want me to stay. Я йду зараз, хіба що ти хочеш, щоб я залишилася. Я зараз йду, якщо ти не хочеш, щоб я залишалася. І тут явно unless буде, тут не буде provided, бо буде нелогічно. Получається, що я йду, якщо ти хочеш, щоб я залишалася. Ну, тобто, як це? Я роблю все наперекір, чи що? Ну, в принципі, так теж може бути, але для цього потрібен якийсь контекст. У нас немає жодного контексту, тому буде unless. І далі сьоме, останнє. I can't understand why he's late.
Не можу зрозуміти, чому він запізнюється або запізнився, unless або as long as he didn't get our message. Тобто не можу зрозуміти, чому він запізнився, тільки якщо він не отримав нашого повідомлення. Себто історія така, що я йому дала повідомлення, щоб він прийшов на таку-то годину, він не прийшов, він запізнився. Єдине розумне пояснення, чому він запізнився, це те, що він це повідомлення не отримав. А якби отримав, то взагалі що це таке? Чому він запізнився? Тому тут буде as long as, ну просто тому, що unless тут не підходить, тут подвійне заперечення вийде, це не наш випадок, так не можна робити ні за яких умов. Тому тут просто безвихідна ситуація, але тут знову ж таки if only. Тобто єдина причина, єдина умова, чому він міг би запізнитися, це те, що він не отримав повідомлення. От і так вони і вживаються, ці слова. Себто мені треба підсилення якесь. Власне, коли таке підсилення мені потрібне, тоді, власне, є резон все це ставити в свої речення, бо інакше воно робить речення дуже таким неоковирним. Ось така вправа. Все досить просто, все досить лежить на поверхні, якщо пам'ятати про правило, звичайно, тоді все просто. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на книжку також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.